У Черкасах ОСББ розсварило мешканців будинку по вулиці Сумгаїтська, 51. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Білий лебідь» існує вже декілька місяців. Та частина жителів, стверджує голова ОСББ, нелегітимна. Решта взагалі протестує проти власне існування ОСББ. Про комунально-громадське хитросплетіння Юлія Норовкова.
Мешканці будинку по вулиці Сумгаїтська вже декілька місяців не можуть порозумітися. Одні кажуть, не підписували жодного протоколу, а отже вважають, що голова ОСББ нелегітимна. Ба більше, чули, вона набралась кредитів, розкрадає кошти, хоча на камеру розповідають про це неохоче.
Тому що людина сама себе вибрала.
Тобто сама себе вона нічого не підписувала?
Девушки, ви в курсі? Якщо проводиться опрос, кожен вопрос повинен бути віддільно зафіксований на листочку. Нам принесли отакий список, на якому 10 питань. Це вже порушення закону. Порушення.
А ви можете, будь ласка, це на камеру прокоментувати?
Ні, не хочу.
Інші ж прихильники ОСББ до камери привітніші, наголошують, що бачать суттєві переваги роботи новоствореного об'єднання співвласників багатоквартирних будинків над традиційними жеківськими послугами. Чому багатьом мешканцям будинку не подобається голова, знають.
Вони їй не довіряють. Але створити свого лідера, визначитись, якби люди, які навіть згодні з ОСББ і підтримують цього лідера, вони пропонують: ви не довіряєте цій людині, знайдіть якусь іншого лідера, да? Якби вони не можуть визначитись.
Зустріч співвласників затягнулася на добрі 2 години. Для забезпечення правопорядку навіть прибули патрульні. Подібна ситуація не перша і не остання, адже відбувається реформа, зауважує радник міського голови з питань ОСББ Руслан Негода. Головна проблема цієї громади у небажанні делегувати комусь свої повноваження.
В даному випадку встановити факт порушення 53%, ну це нереально, абсолютно. Якщо ми беремо прагматичну ситуацію, я розумію, що кожна людина, яка ходила з листами опитування, можливо, несумлінно віднеслась до своїх повноважень. Але в таких масштабах, як відбувається в цьому будинку, я думаю, що це не відповідає дійсності.
А от факт підробки документів легко перевірити. І у разі, якщо його вдасться підтвердити, відкриють кримінальну справу.
Якщо є таке питання, що підробила підписи, є міліція, є прокуратура, де пишеться заява туди, всі ці підписи знаходяться на сьогоднішній день у державного реєстратора, вилучається справа з держреєстру і ознайомлюються, ті підписи чи не ті. Можливо, просто зрівняти їх, а якщо буде необхідність, провести експертизу.
Також однією із претензій до чинної голови ОСББ було й те, що вона не хотіла показувати документи. Журналістам ЧСН вона в цьому не відмовила.
Проголосовано було 139 співвласників, це становить 51,51% і складає 7230,51 квадратний метр.
Тобто це 51%?
Да. По законодавству 50 і більше відсотків або 50 плюс пів квадрата. У нас вийшло навіть більше.
Незважаючи на зустріч співвласників, пред'явлення всіх документів у жителів будинку все одно немає довіри до голови правління. Тому Олена Ніколаєнко запропонувала співвласникам «Білого лебедя» в судовому порядку оскаржити її легітимність. Якщо їм це вдасться, то вона піде з посади. Юлія Норовкова, Олексій Вашин, Черкаська служба новин.